Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в Darkwood. Я побажаю вам приємного перегляду. Та давайте починати. У нас 18-й день. Дивіться, скільки у нас всього є. Давайте зразу скинемо в піч есенцію. Скільки у нас, дивіться. 800, да, дивіться, есенція купиться більш-менш швидко. Вже майже 4000 із 10 потрібних. Давайте, знаєте що? Навіщо мені ця листівка, да, музиканта? Ми вже його забули віднести його матері. Точніше, не забули, а просто не побачили, що він її кинув під себе. Він притягує нас і від нього чути духмяний запах грибів. Потертий мішок, що прикриває його тіло, сповзає, відкриваючи вкриту жахливим наростанням грудну клітку, вона з'єднана з паристим шоломом, що пульсує у ритмі з його диханням. Мені здається, що я починаю втрачати свідомість. Чоловік, не послабляючи хватки, підіймає мою ліву руку, підносячи до моїх очей оголене, бліде як папір передпліччя. Бачу на ньому напис: «Не відчиняй двері. Нам потрібно триматися разом». Не відчиняй двері, каже, нам потрібно триматися разом. Друзі, я навіть не знаю. Він постійно до нас приходить, да, приносить нам ресурси. Стільки всього робить для нас. Може, він правду каже, що нам не треба відчиняти двері? Я трішки їх продам. Чесно вам скажу. Але що нам залишається робити? Сходити до вовка, спитати в нього, що робити? А, нитки в мене немає. Чорт, я купив тканину, думав, у мене нитка є, а її нема. Давай відмичку зробимо. Спеціально взяв цю. Набій купив. Я знаю, що пляшку скинемо. Брухт хай буде у нас. У нас фулова лопата є загрейжена. З гарних новин. Давай скинемо ці пляшки. Армор у нас є, все у нас супер. Ще можемо відмичку зробити. Давай дві зробимо. Але що ми будемо з вами зараз робити? Йти назад до спуску? Чи сходити сюди? Подивитись, може, Петрик є? Чи табір вовка? Я навіть не знаю. Може, давайте ще тут побудемо? Не підемо прямо зараз? Сходимо на, наприклад, будинок мисливця? Давайте? Не будемо спішити. Бо вдруг там кінець гри, а ми стільки всього не зробили з вами. Да, ходімо все ж таки в будинок мисливця сходимо.
Тим паче, наш цей друг-торгівець каже, щоб ми поки що не відкривали двері, що нам треба разом триматися. Можливо, він знає більше, чим ми. І він по-любому знає більше, чим ми, я впевнений. Тому що він може ходити, знаєш, кожний ранок. Кожний ранок приходити до нас, приносити ресурси, продавати нам, знаходити десь, розумієш? Дивись, тут нічого не помінялось. Вроді все як було, так і залишилось, да? Вроді як, музиканта немає. Він там вроді вже грає на цій, да? На могилі своїх батьків. Я не знаю, він там залишився чи ні. Почекай, у нас вроді є відмичка, да? Тут щось можна було відкрити. Оця двері була закрита на відмичку, вроді як. Да. Давай. Що тут? Ліжко, палиця, лезо лопати є. Серйозно? Тут була відчинена? Навіщо її... Чорт. Електронна гра. Радянська мікропроцесорна відеогра. О, я знаю цю гру. Ви, напевно, теж. Так, тут немає нічого за шафою. Вроді немає. Генератор є. Тобто тут можна виживати, да? Якщо буде потрібно. Але мені здається, що я попросту заюзав дуже нерозумну отмичку. Якщо тут було відчинено. Окей. Відчинив так відчинив. Ходімо тоді далі. До будинку мисливця. Так, тут можна вилізти? Вроді ні. Можливо, знаєш, треба якось дослідити більше, і, можливо, той вихід, який ми хочемо відчинити, це взагалі не вихід, знаєш? Можливо, він випускає якесь зло, знаєш, саме таке прям велике зло. І він нам це сказав, торгівець, бо знає, що там. Він не може сказати, знаєш, наприклад. Такі в мене думки з цього приводу. Ай-яй-яй. Тут немає цих сундучків, ніде? У нас ще одна відмичка є. Вроді немає. Так, знаєш що, тут вовки бігають. Я б замість цього. Чи давай замість коктейлів зробимо отак. Так краще. Бо якщо буде якийсь бос, там хтось здоровий топає. То харацин? Цікаво. Там я вовка бачу вже.
Трофей, дивись. Цікаво. Ми тут не були, виходить. Шафа. Ого, інструменти, фото. Але дивись, воно кріпове яке. Жах. Жахливе фото. Давай гриби зберемо. Там в того вовка чи собаки так глаза сверкають. Жахливо просто. Опудало пса. Навіщо воно нам? Так, що у нас тут? Тобто це відкрити не можна? Вроді ні. Ну, окей. Ходімо далі, що у нас? О, скринька. Давай нам лут. Гриби і хітин. Ну, непогано. Але мені здається, тут якийсь буде, знаєш, бос-мисливець. Ой. Друзі, <laughs> дивіться, скільки тут пасток. А ні. От і мисливець. Труп. Обручка. Давай я скину. Що скину? Батарейку, візьму обручку. Ой-ой-ой. Друзі, що так топає, я не розумію. Нам треба зібрати цей брухт обов'язково. Давай я м'ясо скину. Давай збирати пастки. Бо брухт потрібен. Капкан. О, дивись, скільки всього. Що таке? Дивись, можна його придвинути. Давай посунемо. Гриби зберемо. Але хтось тупає прям по вухах нам. 9 аж брухта, ти що? Фух, зупинився. Якась обручка, да? Блін, я б взяв би батарейку, але замість чого мені це взяти? Місця взагалі немає. Дивись, тут два капкани, треба це все запам'ятати і сюди сходити. Якісь опудало. Давай гриби ще візьму. Ванна тут, дивись. Обручка, да? Що нам з нею робити? Можливо, можна показати торгівцю або показати вовку, я не знаю. Музиканту показати. Ага, харацин.
Давай, ще разок. Ага, розірвали його. Фінальний. Що, хітин скинемо? Давай хітин, напевно. Ні, хітина мало. Але за лопати дуже дороге. Металева трубка не можу взяти, просто не хватає місця. А тут що? Верстак, але генератор. Нема місця, друзі, нема місця просто. Так, це не підйом? А ні, це вихід. Цікаво, тут продовження ще є. І що взагалі руїни сараю? А, це воно і є. А що тут далі цікаво? А, почекай. Ну да, ми тут і були. Але цікаво, як туди далі пройти, да? Давай ще подивимося, що у нас ще в руїнах є. У нас ще часу повно. Але собак будемо відбивати цим. Палицею. Тут вроді як карацин за нами бігав, да? Потрібен ключ. Ключів у нас немає. Бачиш, тут ще є якісь міста, мені хочеться це все ізучити. Хочу знайти ключі від них і все таке. Там не пройти. Мені здається, нам не треба сходити до вовка, з ним побалакати. Або ще раз сходити до музиканта. Два варіанти. Я дуже сумніваюся, що нам треба йти знову в село. Хоча там залишилось дуже багато місць, в які б я хотів сходити. Розумієш? Там багато чого цікавого. Так, тут не пройти. Але тут атмосферка, да? Давляча. Прям дуже-дуже-дуже давляче. Відмички. Почекай, нам треба? Нам не треба, ми можемо зверху пройти, да? Навіщо мені юзати відмичку? Щоб трошки скоротити? Дай прилазь. Десь собака скавчить, да? Вовк. Для вовка лопата є. Ой-ой-ой. Це недобре. О, а це вже не дуже недобре. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Друзі, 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 друзі. Heal. Швидше heal. Фух, це було близько. Як же вони мене піджали?
Фух. Я думав, це кінець. Я думав, це кінець. Кляті вовки. Що вони тут охороняли? Чорт, тут ще пройти можна. Так, треба перезаряджати його. Бо він мене тільки що врятував. Двоїх вовків зараз вбив. Дивись, генератор. Давай відчиняємо це. І що тут? О! Чорт, знову ти. Клятий вовчара. Та помри ти. Так, тут є бензин? Є. О, диви. Тіло? Людські тіла виглядають неначе опудала. Я хотів похилитись тут. Давай похилимось. Да. Пітьма, юзаю. Я не знаю, що скинути нам, щоб взяти частини цих. Факел в теорії, але я не хочу його скидувати. Давай швиденько похилимось і зайдемо, подивимось, що тут є. Мертвий пес. Немає місця вже гриби збирати. І тут, дивись, можна вийти. Тут ще мертвий пес, ще гриби. Немає місця для грибів. Це якось можна відкрити, щоб... О! А, це пес, я думав, там хтось лежить. Людина якась. Так, тепер ми можемо пройти тут, да? Щоб не оббігати це все діло. Чи що? Чи як? Да, тут нам не треба відкривати, дивись, щоб ми могли прям зайти. Давай я відкрию. Ось так, nice. Це діло таке. Щоб там все то діло не оббігати. Давай далі дивитися, що у нас тут. Що це тіло? Людські тіла, опудала. Піч. Ух. О, ключ! Від криївки вовка. О, це дом вовка? От чого так багато тут цих. Трофей. Трофей з людською головою. Чорт, ну і місце. Це що за кімната? Яке пекельне місце, да? А туди не пройти. А, можна пройти.
Але тут все заросло далі. Так, друзі, треба якось уже додому йти. Бо часу немає, давай вимикаємо. І потихеньку ходімо. Але в нас є ключ від криївки вовка тепер. Тільки момент в тому, що я і в теорії не знаю, де вона. І навіщо нам туди йти. Може, вовк знає щось, розумієш, таке, що нам треба самим якось з нього розузнати. Нам треба з ним поговорити. Це буде наша слідуюча цель. Почекай, як тут вилізти? Давай якось... Чорт. Давай, двигайся. Треба вже додому йти, вже пізно. Знаєш, я думав, це якась руїни сараю з собаками, бо, знаєш, там вовк збирає собак, тому що він сам, ну, типу, вовк. Але він такий перевертень. Я... Ой. Рацин. Що, давай пофайтимось з ним? Час вроді є. Щоб потім нам не мішався. Розрубали його опять. Давай, помирай. Чорт, я не можу нічого забирати, нема місця. Я думав, там вовк і живе. І він вбиває, виходить, людей, да, так, вішає голову на стіну. Ну, він, да. Не дуже приємний персонаж. Нам по-любому треба до нього сходити. Бо в нас є ключ від його дому. А можливо, криївка вовка... А, почекай, що це лежить? А, це ми його дивились. Може, криївка вовка це і є його база? І знаєш, на його базі там можна якийсь сундук відкрити в теорії. Там буде щось круте лежати. Було б добре. Але він нам не дасть його відкрити, логічно. Дзвін? Дивно, що можна його юзати, да? Так, давай швидше йти додому, то вже темніє. Тобто у нас слідуюча ціль – сходити до вовка. Можливо, зайти до Петрика, може він вдома. Може він, знаєш, десь впав на своїй ракеті і десь прийшов уже додому, сидить там. Бо в нас є дуже багато деталей. Розумієш, я не розумію, чому вони нам випадають. Вони випадають навіть вроді в цьому лісі, да? Так, давай закинемо. Дивись, скільки есенції. Але я щось дивлюсь і розумію, що продуктивніше збирати м'ясо, чим гриби. Так, давай, знаєш що? Швиденько зробимо. Давай візьмемо цвяхи і деревину. І пофіксимо тут двері.
Якось спокійніше, коли тут двері є. Але в нас ще є якась обручка, проста срібна обручка. Мені здається, вона не просто так, її не можна продавати. Вона для чогось буде потрібна нам. Дивись, ми тут подивились все. Отут я не знаю, тут вроді нічого немає, тут просто ліс. Тобто нам треба повернутись в бункер, можливо, до Петрика да Вовка, і тоді нам треба буде залишатися в криївці в глухому лісі. Треба з собою взяти бензин, треба з собою взяти буде брухт, зброю максимум, щоб тут вижити ніч. І, можливо, тоді ми можемо сходити до села сразу на слідуючий день. Да? І там побути, бо там час не йде. Тобто там спокійно можна буде подивитися. Ну це якщо у нас будуть ці відмички. А відмички ми можемо купити в торгівця, якщо виживемо цю ніч, да? Можна у вовка купити відмички. Ну, точніше, ці шпильки, щоб відмички зробити. А потім, коли тут розберемося, зрозуміємо, що робити, то можна і повернутися додому, в саму першу криївку. А, почекай, ми в спалений будинок не ходили, да? Точно. І, можливо, ми можемо відкрити спалений будинок, щоб скоротку собі зробити. Непогана ідея. І тут табір вовка є. Дивно, що тут немає його табору, да? Да. Треба не забути в торгівці запитати про каблучку. Це дуже важливо. Що у нас взагалі? У нас немає армору, да? Нам треба критично зробити армор. Добре, що я взяв ці два хітина. Я не розумію, навіщо нам ці коробки з інструментами? А знаєш навіщо? Бо, скоріше за все, ми тільки тут верстак покращили. Верстаки в наших других криївках, вони першого левелу, возможно. Але я можу помилятися. Але мені здається, що в глухому лісі та й на поляні тій там верстаки дуже слабкі. Що, вмикаємо? Чи ще постоїмо трошки? Щоб бензин не витрачати. Але дивись, ми знайшли магазин середнього калібру, вартість сотня. Дивись, тут ще буде якась зброя. Я її навіть ще не знайшов. Так що навряд чи буде кінець гри, да? Дуже навряд чи. Так, давай готуватись. Давай лагодимо лопату. І давай робимо капкан один. Що таке? Робись. Так, і давай армор зразу, щоб був. Давай скидаємо сюди приколи. Це я хочу продати, тканину я хочу зробити собі ще один слот. Так, давай зразу поставимо пастку.
Напевно, якось тут. Тут гарне місце, тут вони завжди стоять в неї. У нас є набої, давай покладемо. Дивись, скільки у нас вже. Для середнього калібру. Скільки стаків. Давай, напевно, ще камінець продамо. Хитин складемо. Обручка я в теорії не знаю, навіщо вона потрібна. Де нам знайти ці щипці? Оце питання важливе. Так, я думаю, інструменти продамо, бо у нас тут вроді лежать, да, десь? Ось, дві коробки ж. Що починається? О, ні, тільки не це. Так, дай я ліхтарик візьму. Тільки не це. Так, знаєш що? О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, де коктейлі Молотова? Відьма прийде. Та не суньте мої. Я тільки то все класно поставив. Відьма прийде. Так, давай назад це все пересунемо. Чорт, а? Давай, сунь, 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 сунь. Відьма йде. Я нічого не бачу. За цих тіней. Вроді пройшло, да? О, відьма! Відьма, відпускай! Пішла геть! Так, треба тікати. Друзі, воно горить. Знаєте, що робимо? Беремо лампу. Вони всі погоріли? Да, погоріли. Окей, я прибираю тоді лампу. Чорт, дивись, хто лізе. Треба посунути шкаф. Дивись, як нас штурмують. Ще відьма? Чи хто то? Давай лампу приберу, візьму пістолет. Що це? Що це? Що це таке? Пліснява. Чи це не пліснява? Вроді це не пліснява. Це просто якесь зло. То відьма? О, то не відьма, то просто ті. О, ні, горить. Ресурси мої горять. Я сподіваюсь, вони не згорять повністю. Пішли геть.
Клятий харацин! Треба... Ні-ні-ні, я не буду виконувати. Ой-ой-ой. Де ви? О, чорт! О, ні, це фінал. Це фінал. Геть пішли! Хілку! Хілку дай мені! Дай з'їм її! Дай ліхтаря, дай ліхтаря, дай ліхтаря! Де вихід? О, чорт, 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 чорт! Виходь, закривай двері! Хілься. Перезаряджай. Перезаряджай! Пішли геть! Геть! Тікай, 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 тікай. Клятий вовк. Боже. Ми витримали? Ми живі? Чорт, чахарацин! Там ще один. День 19. Це було пекло. Це було просто пекло. Я не знаю, як ми вижили з вами. Просто я не розумію, що тут творилося. А ручку не можна вам показати, да? У нього є нитка, брухт, набій, давай для пістолета візьмемо. То я стільки всього потратив. Стільки всього витратив. Давай йому це скинемо. Стільки я всього витратив, жах. Дроти давай ще візьмемо. Але ми вижили. Давай скинемо м'ясо ще. Що це творилось? Я сподіваюсь, мій лут не згорів. Будь ласка. Фух, набої цілі. Набої цілі, друзі. Це саме головне. Дивись, нас просто штурмували з усіх сторін. Але це було щось. Я сподіваюся, вам сподобалось, друзі. Якщо сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!